Було випущено більше шести тисяч одиниць саме А І двадцять п'ять, вже не говорячи про модернізовані його версії. Їх достатній кількості в Україні для того, щоб відповідно оснастити тисячі фламінго саме цими двигунами. Це от для розуміння ситуації.
Власне, з Криму пропоную і почати. От щойно про це розповідав, що лунали вибухи на різноманітних воєнних об'єктах, і так само був приліт, за свідченнями місцевих, по нафтобазі у Феодосії. Такі атаки ми бачимо регулярно, і якраз вони співпадають з нещодавніми словами колишнього міністра оборони Великої Британії Бена Уоллеса, який закликав зробити окупований Кримський півострів, цитата, непридатним для життя, і тоді, мовляв, Путін швидше піде на перемовини, адже саме Крим для Путіна є такою сакральною землею, яку він давно мріяв загарбати саме для Росії. То як, на вашу думку, виходить, наші воїни втілюють цю пораду в життя? І, власне, яке стратегічне значення мають регулярні обстріли військових об'єктів у Криму? Чи згодні ви, власне, з Беном Уоллесом, що е, півострів дійсно є сакральним місцем для Путіна, тож максимальний на нього вплив буде спонукати російського диктатора е, бути більш відкритим для, до перемовин?
Так, це абсолютно твердження, яке відповідає дійсності. Це сакральне місце для Путіна, ба більше того, він сам про це заявляв неодноразово. Давайте згадаємо його навіть виступ на момент анексії Криму і е, включення його до складу Російської Федерації. Крим повернувся в родну гавань. Ну, наскільки він повернувся, це питання риторичне, але варто відзначити, що Сили оборони України наразі демонструють тактику так званих жаб'ячих стрибків. Це класифікація НАТО. В класифікації НАТО ці дії Сил оборони України варто розглядати як перший підготовчий етап для широкомасштабної військової операції. Себто мовиться про те, що наразі Сили оборони України наносять удари по логістичній складовій окупаційної армії в Криму, законних військових об'єктах на території окупованого Криму з метою фактичної нейтралізації як е, логістики, так і відповідно можливості використання в першу чергу летовищ В К С Російської Федерації. Давайте з вами проаналізуємо останні удари по окупованому Криму. Удари по Ен Пе Зе в Феодосії. Зауважте, це не перші удари. Ще в двадцять другому році наносилися удари по Ен Пе Зе з метою зменшення можливості логістики окупаційної армії. Причому ще в двадцять другому році з'являлося повідомлення про те, що для прикриття цього Ен Пе Зе росіяни перекинули надсучасний на той момент «Панцир С один». Як бачимо, не впорався. Причому повідомлення про удари по Ен Пе Зе Датується і двадцять четвертим роком, і відповідно в дві тисячі двадцять п'ятому році вже неодноразово прилітали безпілотники сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. На момент останнього удару з тридцяти чотирьох ємностей, які є на території Феодосійського ен пе зе, в робочому стані було трохи більше двадцяти, ну, за різними оцінками двадцять два — двадцять чотири. То м, сьогоднішній удар чергове засвідчив а. повну неспроможність російського П П О в моменті прикриття стратегічних об'єктів і б. те, що Сили оборони України проводять комплексний характер операцій в моменті паралізації як е, <clears throat> цивільної складової окупаційної адміністрації, так і відповідно військової спроможності російської армії на території окупованого Криму. Пояснюю, про що йде мова. Наразі в Криму паливний колапс, не більше двадцяти літрів в одні руки, причому в один бак в каністри вони не заливають. Якість бензину вкрай е, низька. Причому, ну, за даними безпосередньо з місця подій, е, з однієї е, ємності можуть, з наливника можуть е, заливати, відповідно, заправляти А З С колонки І дев'яносто два, дев'яносто п'ять. Причому, ще раз підкреслюю, водії скаржаться на абсолютно низьку якість того бензину, який постачається на територію окупованого Криму. Черги багатокілометрові. А це, відповідно, вже створення соціальної напруги на території окупованого Криму. Це те, чого панічно боїться Путін. Тобто він мав показати, що Крим став ледь не дзеркалом Російської Федерації. Колосальні інвестиції, в тому числі в незаконну логістичну складову у вигляді Кримського мосту, розбудова аеропортів тощо. Тобто мали б бути привабливим інвестиційним півострів. Натомість ми бачимо абсолютно протилежну ситуацію, коли наразі окупаційні війська змушені на міських пляжах копати, створювати інженерно-фортифікаційні споруди, таким чином намагаючись перешкодити можливим десантним операціям Сил оборони України. Тобто ворог всерйоз розглядає можливість саме військовим шляхом повернення Криму. І основне, шановні телеглядачі, чому наразі і Головне управління розвідки Міністерства оборони України, і Сили спеціальних операцій зосередили свої зусилля на нейтралізації систем протиповітряної протиракетної оборони противника. Мовиться про фактичне вихолощування Я нагадаю, навіть останні удари Сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України по ер ел ес, зенитно-ракетних комплексів. Себто роблять їх фактично сліпими, причому б'ють по ер ел ес ес чотириста, навіть ес п'ятсот, надсучасний зенитно-ракетний комплекс Російської Федерації, вже не говорячи про ес триста. І паралельно удари наносяться відповідно по самих зенитно-ракетних комплексах, а саме пускових установках. Нейтралізується активна оборона противника в моменті захисту і Кримського мосту, відповідно військових аеродромів. Тому не випадково сьогодні українські безпілотники завітали на військові аеродроми Сака, в Саках, в Качі, ну і відповідно і в Джанкої, щоб двічі не ходити. А це фактично вся військова інфраструктура на території окупованого Криму. Мовиться про летовища, які окупанти використовують для базування бортів В К С Російської Федерації, які активно використовуються для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Сил оборони України в Запорізькій і Херсонських областях. Тобто, ще раз наголошую, наразі йде, йдеться про підготовчий етап безпосередньо операції з деокупації Криму. І головне, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, за всю історію, не тільки новітню, нікому не вдавалося утримати Крим. Він логістично залежний. Давайте згадаємо навіть сучасну історію. Роки громадянської війни, відповідно Другої світової, коли не радянській армії, не відповідно армії Третього Райху не вдалося отримати Крим. І тому не випадково вся, весь акцент уваги Сил оборони України, Українського розвідтовариства на блокування логістики. Паромна переправа вже фактично заблокована. Залишилася лише та інженерна споруда під назвою Кримський міст. Ну, але я так розумію, з а, системності роботи Сил оборони України і Українського розвідтовариства, що він буде наступною законною ціллю.
Пане Дмитре, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. І, власне, далі знову ж таки про приємні новини для нас, українців, хотіли поговорити про ті вибухи, які лунали на території Російської Федерації, адже у Брянській області Р Ф, за свідченням місцевих ЗМІ, атакована ТЕЦ. А от у російському Білгороді також лунали вибухи цієї ночі, після яких зникло світло. Влада заявила про пошкодження енергетики. Але, знаєте, при цьому в українському суспільстві досить таки часто ми от помітили, лунають голоси, що такими ударами Україна начебто провокує Росію на обстріли нашого енергосектору, а також іншої цивільної інфраструктури. Хотіли вас запитати, Як все ж таки переконати цих людей, що Україна нікого врешті не провокує, або Росія просто здійснює терористичні акти, адже має на це змогу, має озброєння, і як наші атаки на об'єкти енергетики окупантів можуть впливати і на ситуацію у зоні бойових дій?
Ну, давайте переконувати нікого не треба, війна четвертий рік. І вибачте, якщо лунають подібні те, а, сентенції, то це або нерозуміння тих процесів, які відбуваються кожен день в повітряному просторі України, або, відповідно, панічні настрої. Я єдине, що зауважу, шановні телеглядачі, у двадцять другому році під час підписання указу про включення окупованих територій України до складу Російської Федерації, російський диктатор зауважив, що Російська Федерація має законне право, на його думку, на нанесення ударів по житловій інфраструктурі українських міст. Бо, на його думку, під час Другої світової війни союзники відкрили так звану скриньку Пандори в моменті нанесення авіаційних ударів по німецьких містах Кьольн, Дрезден, Берлін тощо, що привело до, відповідно до чисельних жертв серед цивільного населення. Так от російський фюрер вважає, що він тепер має моральне право бити не тільки по енергетичній інфраструктурі, але й в першу чергу по житловій інфраструктурі. Тому про які провокації з боку української сторони йде мова? Оближте ці дурнуваті розмови. Українська сторона має законне право, навіть згідно статуту ООН, на самооборону. І те, що наразі відбувається, це і є якраз самооборона, відплатні акції. Зауважте, українська сторона не б'є по житлових кварталах ані Білгорода, ані Брянська, ані Москви. Під ударами виключно законні об'єкти. Це підприємства В П К, військові об'єкти, відповідно, генеруючі під потужності на території Російської Федерації. Погодьтеся, шановні українці, якщо ми раз по разу сидимо без світла, то відповідно і росіяни мають відчути на собі, що таке блекаут. І вони вже відчули. І ті настрої, які панують наразі в Білгороді і в Брянську, вони продуктуються і на Москву. Я аналізую російські пабліки, і я прекрасно бачу ту зміну риторики росіян, які вже почали волати, а якщо з початком опалювального сезону українці вдарять по ТЕС Москві, ми ж змерзнемо, враховуючи, замерзнемо, враховуючи відповідно важкі погодні умови на території країни-окупанта. Тобто почало до них доходити, що війна І, відповідно, удари по е, генеруючим потужностям – це гра, в яку можна грати вдвох. Бо саме безкарність російської сторони і давала підстави російському, ну, скажімо так, цивільному населенню, умовно його так назвемо, вважати, що вони в подальшому будуть підтримувати так звану С В О, і війна не постукається у їхні двері. Вона не просто постукалася, вона вибила ці двері. І те, що відбувається на території Росії, це є законні дії української сторони.
Ну і, власне, ще хотілося б поговорити з вами, пане Дмитре, пане Дмитре, про такий військово-політичний скандал, який нині набирає обертів, принаймні активно обговорюється в мережі.
Так.
Блогер та волонтер, а нині фахівець з аеророзвідки Юрій Касьянов, який служить у підрозділі Д К вісім у складі Держприкордонслужби, оголосив, що буде протестувати проти рішення розформувати цей підрозділ. Таке рішення, на думку Касьянова, виникло через пряму вказівку керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Власне, сам Касьянов уже виходив на одиночний протест. Натомість командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді попросив громадськість не роздмухувати скандали з цієї ситуації та, цитата, не втягувати у срачі, і запропонував Касьянову подумати над переведенням з Держприкордонслужби саме до сил безпілотних систем, які Мадяр і очолює. А, чи маєте ви якісь деталі ситуації, які ще не оприлюднені широкому загалу? І загалом, як ви прокоментуєте цей скандал? Чи дійсно керівник О П Єрмак має аж такий вплив на військо, що може вказувати, який підрозділ розформувати, а який залишити?
Ну і аналітик, давайте проаналізуємо в першу чергу заяву самого Касьянова. Як на мене, тут багато політики. Я процитую його інтерв'ю «Українській правді». Оскільки я фахівець дронів і ракет, і я даю журналістам інтерв'ю під час від часу, ну, далі пряма мова, але прошу, він позиціонує себе як фахівець дронів і ракет. І далі він заявляє про те, що е, технічний директор фірми, відповідно, Firepoint Ірина Терех сказала, що нібито вони десь купили тисячі двигунів до цієї ракети А І двадцять п'ять. Е, Вони не могли ні розробити ракету, ні купити стільки двигунів, які вже не виробляють. Ну, спеціально для, відповідно, <clears throat> спеціаліста з дронів і, відповідно, ракет Касьянова пояснює, А І двадцять п'ять – це двовальний турбореактивний двоконтурний авіаційний двигун розробки Запорізького машинобудівного конструкторського бюро «Прогрес» імені Івченка. До речі, він сертифікований авіаційним реєстром Німеччини і Італії, що робить його привабливим для експортних замовлень. І от, власне, модернізована версія цього двигуна буде е, на турецьких дронах встановлена. Я ще раз підкреслюю, е, Досить обережно треба ставитися до будь-яких заяв, де присутня політична складова. Я нагадаю приклад власний, з власного, скажімо так, досвіду. Свого часу намагалися роздмухати ситуацію з політичним переслідуванням колишнього очільника управління С Б У Харківської області Романа Дудіна. Так само піднімався, йому, до речі, держзрада інкримінована. І, відповідно, в ЗМІ почалася кампанія з приводу того, що це ледь не політичне переслідування. Ви знаєте, я, ну, займався Дудіним, його схемами кримінальними. І, відповідно, постало питання, з чого почати? Скажімо, з контрабанди через Гоптівку, яку він, можливо, до кришування якої він мав відношення, чи то інших незаконних корупційних схем. А потім я вийшов на етери загальнонаціонального і дав інформацію, що псевдо Дудіна, уявіть собі, очільника Харків, С Б У Харківської області, СМЕРШ. Для розуміння, шановні телеглядачі, це назва радянської контррозвідки часів Другої світової. Поясніть мені, що в голові у людині, у СБУшника, якщо він бере оперативне псевдосмерш. Ви уявляєте собі, шановні телеглядачі, щоб оперативник Моссада взяв собі опера... псевдонім Хамас або Хезбола? Це для розуміння політичних переслідувань. Досить обережно треба ставитися, я ще раз, подивимося за розвитком подій. Але Мадяр, заява Мадяра досить показова, він чітко зауважив, я не дам себе втягнути в політичні розбірки. Касьянов хоче, відповідно, переводитися, хай переводиться, питань нема. Якщо він хоче позиціонувати себе як жертва режиму, ну це вже, вибачте, не до е, діючої армії.